Тьом, скинь точку, будь ласочка, тому що ви дуже швидко їдете, а в мене близько двох тонн за спиною. Я не встигаю.
Волонтери з Кременчука їдуть на Харківщину та Донеччину, аби передати гуманітарну допомогу двом бригадам. За вікнами автівок, поля з соняшником та розбиті російськими окупантами села. Поспішають, бо шлях довгий, треба багато чого встигнути. Нарешті дістались першого пункту призначення. Волонтери розвантажують допомогу для шістдесят третьої окремої механізованої бригади. У вантажі вода у пляшках та норвезька живільна волога в індивідуальних пакетах.
Це дуже популярна штука серед піхоти, серед штурмовиків, тому що не треба з собою баклаги води тягати, можна по карманах розложити, от, і потім споживати, пити. Так ось до них ось такі норвежські замінники харчові, тобто тут усі, усі поживні речовини, калорії, все інше, тобто такий сухпай енергетичний.
Окрім цього, волонтери привезли бійцям розхідники для стабпункту, шприці, бинти для тампонади, а ще укомплектовані аптечки з турнікетами, бандажами, кровоспинними засобами, рідке мило, хірургічні набори.
Дякую всім небайдужим, що допомагаєте нам. І слава Україні!
Комбат дякує за підтримку. Все це буде рятувати життя його бійців. Але потреб набагато більше і без підтримки з тилу не обійтись.
Дрони потрібні, потрібні дрони Мавіки, це для виявлення, це дуже велика зараз допомога, іменно аеророзвідка для виявлення противника. Це дуже потрібно. І зараз без, без дрона той самий піхотинець вже боїться, не те, що боїться, а більше себе уверенно чувствує, коли над ним висять наші дрони. Піхотинець бачить, що перед ним все контролюється.
Напередодні Дня Незалежності у бійців настрій не святковий. Російські окупанти намагаються просунутись. Штурми йдуть один за одним. Наші оборонці відчайдушно утримують позиції. Вони втомлені. Говорять, суспільству треба об'єднатися, інакше у наступні роки нічого буде святкувати.
Треба йти в армію, допомагати нам, допомагати нам дронами, закривати збори. І так само дуже важливо приходити до нас з поповненням, вставати в стрій, бо люди теж важливі, не тільки дрони і збори. Бо дрони дронами, а коли їм, ними нема кому керувати, це теж погано впливає на нашу боєздатність.
Волонтери, які на власні очі бачать, на що перетворюються міста та села Донеччини, теж закликають не забувати про війну.
Тут заслуга не однієї людини, тобто тут складають, складаються зусилля багатьох-багатьох людей. Тому кожному і окремо велике дякую, не зупиняйтеся, тому що силам оборони ваша допомога дуже потрібна. Разом до перемоги. Слава Україні!
Наступна локація – Костянтинівка. Лінія фронту дуже близько, але волонтерам треба віддати ще один вантаж для медиків дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Даю аптечку ще одну, я думаю, ти як медик зможеш е, знайти її застосування, братан.
Суперово, чудово.
І, коротше, це також від Help Ukraine, тобі баул.
Супер, супер.
Він зайвий не буде.
Не буде. Я тобі скажу, що в нашій справі е, лучше мати баул, чим не мати.
Волонтери проїхали понад тисячу кілометрів за добу, поспілкувалися із захисниками, зібрали запити і вже почали формувати новий гуманітарний вантаж. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.